Паркувальний асистент допомагає вам під час маневрування, вимірюючи відстань між вашим автомобілем та перешкодою за допомогою ультразвукових датчиків, встановлених у бамперах. Залежно від конфігурації автомобіля, система може виявляти перешкоди спереду, ззаду та з боків. Система попереджає вас звуковими сигналами, частота яких зростає в міру наближення до перешкоди, а на відстані приблизно 20 см для бічних перешкод або 30 см для передніх і задніх сигнал стає безперервним. На екрані мультимедійної системи також відображається оточення автомобіля. Зелені зони означають, що перешкода розміщена на значній відстані, жовто-гарячі, що вона наближається, а червона зона та безперервний звуковий сигнал свідчать, що відстань між автомобілем і перешкодою скоротилася до 20-30 см. У разі використання бічного паркувального асистента звуковий сигнал подається лише у тому випадку, якщо перешкода розміщена на траєкторії руху автомобіля. Зверніть увагу, що система працює тільки на швидкості менше ніж 10 км на годину. Паркувальний асистент автоматично вимикається, коли важіль коробки перемикання передачі у положенні паркінг чи нейтральному положенні, або коли швидкість перевищує 10 км на годину. Звуковий сигнал також автоматично припиняється, якщо автомобіль і виявлена перешкода залишаються нерухомими протягом кількох секунд. Ви можете увімкнути або вимкнути цю функцію вручну через мультимедійну систему openR. Для цього перейдіть до розділу «Світ автомобіля», виберіть «Допомога при водінні», а потім «Паркування». Тут можна налаштувати зони виявлення перешкод, активувати або вимкнути звукове попередження паркувального асистента, вибрати мелодію сигналу та відрегулювати його гучність. Щоб система працювала належним чином, переконайтеся, що ультразвукові датчики не забруднені, наприклад, снігом чи багнюкою. Рекомендується також вимкнути функцію, якщо ви буксируєте причіп, оскільки він або буксирний пристрій можуть заважати роботі датчиків. Якщо система виявить несправність під час увімкнення заднього ходу, прозвучить спеціальний звуковий сигнал, а на панелі приладів з'явиться повідомлення «Перевірте паркувальні датчики».
У такому випадку зверніться до представника Renault для усунення несправності. Пам'ятайте, що ця функція є лише допоміжним засобом і не замінює вашої уважності як водія. Завжди стежте за ситуацією на дорозі та будьте готові до раптових подій, які можуть виникнути під час маневрування.